Друзі, вітаю! З 1 грудня 2024 року набрала чинності постанова 1332 від 22 листопада 2024 року, яка встановлює нові правила бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час і затверджує нову редакцію порядку бронювання військовозобов'язаних номер 76. Уряд також вніс зміни до оновлених правил бронювання. Відповідні постанови 1361 та 1362 від 29 листопада 2024 року також набули чинності. Отже, після завершення аудиту щодо визначення підприємств, установ і організацій критично важливими, уряд відновив можливість онлайн-бронювання працівників на порталі «Дія». Але, перш за все, потрібно врахувати, що відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, які були надані військовозобов'язаним рішеннями Міністерства економіки до набрання чинності постанови 1332, є чинними протягом строку, на який вони надані, але не довше, ніж до 28 лютого 2025 року. Це також стосується відстрочок від призову на військову службу під час мобілізації, які були надані військовозобов'язаним засобом єдиного державного веб-порталу електронних послуг. Отже, що змінилось з бронюванням? Бронювання тепер тільки через Дію. Наразі усі заявки будуть подаватися онлайн. Паперові накази замінено електронною системою, що відповідно мінімізує бюрократичні затримки та людський фактор. Також це вплине на прозорість, швидкість і справедливість процесу. Потрібно врахувати, що до 28 лютого 2025 року підприємства повинні підтвердити свій статус критичних. Далі з'явилися нові обов'язкові критерії. Тепер, щоб отримати статус критично важливого підприємства, необхідно відповідати трьом критеріям. Отже, обов'язковий критерій для бізнесу: середня зарплата не менше 20 тисяч гривень, відсутність податкової заборгованості та заборгованості по ЄСВ. Крім того, також передбачено додатковий критерій, який потрібно вибрати мінімум один. Сплата податків і зборів понад 1,5 мільйона євро за рік, валютні надходження понад 32 мільйона євро на рік, крім позик і кредитів, стратегічне значення для держави, важливе значення для певної галузі економіки або потреб територіальної громади. Рівень середньої заробітної плати не нижче за середній по регіону за четвертий квартал 2021 року для комунальних підприємств, статус резидента для Дія Сіті. Для отримання статусу критично важливого підприємства необхідно визначити профільний орган залежно від обраного вами критерію. Це може бути Міністерство енергетики, Мінекономіки, Мінагро, Мінцифри тощо. Ознайомитися з критеріями, встановленими цим органом, підготувати документи, а саме фінансові звіти, довідки про зарплати, відсутність податкової заборгованості, подати заявку до відповідного міністерства або адміністрації.
Ну і в результаті очікувати рішення терміном протягом 10 робочих днів. Далі отримати офіційне підтвердження. Наразі з'явився спрощений механізм перевірки зарплат у працівників критичних підприємств, яких бронюють. Тобто, якщо підприємство з 1 грудня 2024 року хоче забронювати нового чи вже працюючого фахівця, керівник під час подання списку на бронювання на порталі Дія має декларативно підтвердити, що нарахована зарплата працівника до сплати всіх податків буде не менше 20 тисяч гривень. Це, в свою чергу, дозволить бізнесу бронювати новоприйнятих працівників відразу, якщо він відповідає вимогам щодо рівня зарплати. Звичайно, крім державних і комунальних підприємств, а також резидентів Дія Сіті. Крім того, Мінцифри чітко пояснила, як забронювати працівника через Дію. Для цього необхідно зайти в кабінет громадянина на порталі Дія, вибрати опцію «Подати заяву», вказати дані працівників для бронювання, підтвердити заробітну плату працівника, якого бронюють, перевірити заяву та підписати її. Відповідно, підпис проставляє керівник підприємства або підписант. Далі очікувати результату. Дана заява обробляється протягом 3 днів. Повідомлення надходить на електронну пошту та в особистий кабінет. Успішне бронювання буде відображатися у Резерв Плюс працівника. Хочу наголосити, що на етапі бронювання важливо врахувати, що заборонено бронювати працівників без військово-облікових документів, тих, що перебувають в розшуку, та тих, хто не оновив свої військово-облікові дані. В такому випадку у бронюванні може бути відмовлено після перевірки. Категорії працівників, які підлягають бронюванню за новим порядком та обсяг бронювання, залежно від органів влади чи підприємств, установ та організацій, визначений у пунктах 5.13 постанови 1332. У даному списку чітко визначений перелік військовозобов'язаних, які обов'язково підлягають бронюванню, та інші категорії працівників, які бронюються не більше 50% військовозобов'язаних працівників. При розрахунку обмеження не враховуються військовозобов'язані жінки. Тобто тепер єдиного військовозобов'язаного працівника також можна забронювати. Якщо на критично важливому підприємстві працює лише один військовозобов'язаний працівник, то обмежень для бронювання немає, його також можна забронювати. Але зрозуміло, що насамперед підприємство має отримати статус критично важливого і гарантувати, що нарахована зарплата цього працівника буде не менше, ніж 20 тисяч гривень щомісяця протягом всього періоду відстрочки. Отже, підсумовуючи вище сказане, зазначу, що з 1 грудня 2024 року бронювання працівників проводиться лише через портал Дія. Діючий статус критичності може зберігатися до 28 лютого 2025 року, але його потрібно оновити. Обов'язковий критерій для бронювання – нарахована заробітна плата працівника не менше 20 тисяч гривень.
І новоприйнятого працівника із зарплатою 20 тисяч гривень також можна забронювати. Отже, якщо вашому підприємству необхідно отримати статус критично важливого для бронювання працівника, звертайтеся до юридичної компанії «Столична правова група». Ми допоможемо вам якісно пройти всі етапи бронювання та отримати позитивне рішення. Якщо відео було інформативним, прошу лайк і до зустрічі в YouTube.